В таких приміщеннях у нас будуть проживати внутрішньо-переміщені особи. Ви можете глянути. Вони вже майже відремонтовані. Таких приміщень у нас є двадцять чотири.
Це колишній палац. Будівля є пам'яткою місцевого значення і реставрують її, аби максимально зберегти автентичність.
Пам'ятка була збудована в тисяча вісімсот шістдесятому році бароном де Во. В тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вона була зруйнована, спалена російськими військами. В тридцять третьому році почалося відновлення даної споруди. В сороковому році було призначено її, зроблено як лікарнею.
Донедавна тут працювала лікарня, потім поліклініка, але через аварійність даху довелося звідси відселити лікарів. Аби вберегти колишній палац, який є пам'яткою архітектури від подальшого руйнування, ще в дві тисячі двадцять першому році почали ремонт. Потім роботи довелося призупинити через заміну підрядника. І після річної перерви реставраційні роботи відновили. У відремонтоване приміщення планують заселити переселенців.
Ми маємо повністю перекрити це приміщення. Другий, третій поверх майже закінчені. Потрібно ще закінчити перший, благоустрій і підвальне приміщення. На даний період часу освоєно близько десять мільйонів. Недавно було проведено нами новий тендер. Відповідно до нового тендеру виграла фірма нова і заключили з нами угоду на чотирнадцять мільйонів двісті.
Тут зможуть розмістити понад сімдесят людей.
У нас ніколи не було шелтеру, тобто приміщення, де масово проживають. І було прийнято власне рішення тоді депутатами знову ж таки на сесії, щоб використовувати дане приміщення, дати йому друге життя. Бо на даний час ми така велика громада не приймаємо фактично В П О, тому що не маємо куди їх поселяти. А робилося з метою, щоб було комплексу, щоб було на території лікарні, щоб люди отримували послуги, тому що навіть серед тих В П О, які проживають на даний час, сто шістдесят дві особи, є двадцять людей з інвалідністю.
Загалом на Львівщині створено понад сто місць тимчасового проживання, розповідає голова Координаційного центру підтримки цивільного населення при Львівській адміністрації Галина Бордун. Але цього недостатньо, є потреба у створенні нових таких центрів перебування вимушених переселенців.
Якщо взяти ситуацію двадцять другого — двадцять третього року, люди, які все-таки були працездатного віку, вони перебралися в приватний сектор. Але люди, які менше дають, мають можливості себе десь обслуговувати, потребують допомоги, вони залишилися в місцях тимчасового проживання.
Завершити реконструкцію палацу у Ходорові планують до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.